Volkswagen Golf 2017 року випуску має пробіг 85 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 1,8 літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, електричні склопідйомники, електропривід дзеркал, центральний замок, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, шкіряний салон, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, музика CD, USB, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, безключовий доступ, запуск кнопкою, датчик світла, підкермові пелюстки перемикання передач, датчики сліпих зон, люк. Це бадьорий та економічний міський хетчбек у хорошій комплектації. Потужний двигун з витратою палива в місті 8 літрів. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.